Почали.
Мене звати Лера Касьяр, я беру участь у змаганнях Christmas Battle Banda 2025, виконую тест номер 3.
Ну кажи.
10, гриф 15, 10, 5 і один замок. Гриф 15, 10, 10, 5 і 1. Замок. В сумі 67 кілограм. На.
Давай, почали відлік. Не поспішай. І 3, 2, 1. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Давай, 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 давай.
9,
Хорош!
10. Добре. На, нажимай save.
Слава Богу.